Журналіст. Ну, як ви розумієте, абсурдність ситуації вся в тому, що на сьогоднішній день ми дуже чітко усвідомлюємо, що влада наша, яка є, яка має під собою прокуратуру, суди, вона нахабно знущається зі свого народу. На жаль, ми за 2 місяці вже дуже звикли до цих речей. Ми вже звикли жити в цьому жасі, в якому ми зараз живемо. І я повернуся до виконавчого комітету, який був утворений, і до Народної ради Тернопільської області. Ви пам'ятаєте, що суд відмінив ті рішення, які були на сесії обласної ради минулій, тому нам треба було виходити із цієї ситуації іншим чином. Міжфракційне об'єднання утворено, ми підсилили себе депутатами, бо це треба було зробити. І утворена Народна рада, котра утворила президію. Президія складається із 3 чоловік, це керівники фракцій, і Народна рада утворила виконавчий комітет. У виконавчому комітеті є голова, є заступники і є члени виконавчого комітету. До виконавчого комітету можуть справді увійти ті люди, які хочуть реально працювати. Бо хочеться звернутися саме до людей, до політичних лідерів, до активістів громадських. Будь ласка, приходьте до виконавчого комітету для того, щоб працювати. Я розумію, що десь збоку кричати, ображатися, критикувати. Ми навчилися за 22 роки того стільки, що просто навіть боляче чесно дивитися на це все. Направду. І коли ти входиш справді в реалії політичного життя в Тернополі, то ти починаєш усвідомлювати насправді, яка підпільна, підла боротьба ведеться від влади, і яка якась жахлива несправедливість час від часу буває від тих людей, про котрих ти думаєш, і хочеться з ним якось поправити цю ситуацію, яку ми сьогодні маємо. Ми ж просто чітко зараз маємо усвідомити, що на сьогоднішній день тому чоловікові, який нині називається українським президентом, і тій владі, яка сьогодні є, їй же ж вигідно торгуватися між Європою і Росією, виторговувати гроші і в тих, і в тих, а користатися, на жаль, нами, нашим Майданом, нашими радикальними настроями і топити. Для того, щоб ми не чіпали їх, давайте ці провокатори, ці люди, які дуже добре думають у владі, вони собі придумали, що треба обов'язково посварити громадське суспільство, яке вже сьогодні є, з опозицією.
Так. І ви дуже добре усвідомлюєте, що от коли приїжджає Кетрін Ештон, зразу починається оця така агресивна діяльність, правильно? Правильно. Давайте подумаємо, як, не хочу називати цього чоловіка уркою, але, на жаль, так є.
Він не орк.
Може, ми думаємо, що він так от діє, як якийсь дебіл, за перепрошенням, але направду він дуже хитро діє. Ви просто дуже добре придивіться, що насправді відбувається. Тому він собі торгує і між тими, і між тими, влада йому допомагає, а ми, на жаль, в кінцевому результаті сваримося, українці. Тому хочеться звернутися і до тих людей через телеканали. Ви просто на сьогоднішній день, будь ласка, проаналізуйте це все і просто допоможіть, щоби ці безлади, які творяться зараз в Києві, ці погроми, не сталися в нас. Бо вони можуть статися. Тому що от йдеш вечірнім містом, вроді тихо, все нормально, але ти усвідомлюєш, що ці служби, вони ж не сплять. Вони ж постійно чіпляють нас, вони чіпляють наші родини вже зараз.
Зіштовхують.
Це не просто, я не думаю, що жалітися на це не треба, ми знали, куди ми йшли і що ми робимо. Але насправді відбувається така підла, я не хочу сказати партизанська війна, але така провокаційна, підступна, отак як діють ті спецслужби, які навчені ще тими органами з минулого, радянського, так.
Підступно. Попередником.
Розумієте? І просто те, що відбувається, допоможіть просто вирівнювати цю ситуацію, бачити щось. Нехай, ну, може, ви зараз скептично поставитесь до моїх слів, дехто, бо я бачу, але мені дуже би хотілося, щоб ви просто зрозуміли, що насправді відбувається зараз. І те, що станеться за день, два, три, воно може обернутися катастрофою і в нас в країні, і, зокрема, в Тернопільській області. Тому що ті погроми, які зараз відбуваються в Києві таємно, і які зараз там звинувачують правий сектор і опозицію, яка не справляється, як вони кажуть, то є насправді жахливо. І в кінці кінців, ну, біда проти свого народу – це біда. Тому десь за ці роки, за 22 роки незалежності, я би дуже просто хотіла, щоб ви усвідомили, що насправді все дуже серйозно, щоб ми не розслаблялися. Я вам дякую.